Привіт, друзі! Зараз показую, що ж таке насправді каталізатор і як він може вбити ваш двигун. Дивимося. Каталізатор, ну, практично новий. Ну, як новий. Трошки погризений, але він цілий. Бачите? Цілий, тут цілий. Але ми знаємо, що він заплавлений. Чому? Зараз показую. Отак ми одним кадром це зробимо. Зараз так от його хренак. Дивіться. Заплавлений сегмент. І тепер ви бачите, до чого приводить каталізатор. Він просто вбиває ваш двигун, потім машина не їде. До нас і звернулася ця Mazda з тим моментом, що автомобіль не їде. Чого не їде? Бо ось тут заплавлений каталізатор. Давай на мене. Тому, друзі, звертайтесь до професіоналів в своїй справі, і ми допоможемо вам з цією проблемою.